Говорять, якщо надіти оцю маску в Ютубі, то лабубу можна подивитись прям дуже дивно. Зараз я вам включу, і, і ось таке має бути виглядати, ось така маска. Ого, це крутяк. О, о боже мій, можна побачити ще раз? Хоче що в голові. Чо? О, оце бачу? Дивіться, тут одразу четверта крапочка робить. Бо! Три. Юшечки, матрюшечки. Це чо? Оце дивно. Перевіряю на ці. Ви подивіться, яка вона ж страшна. Не буду я дивитись. А оцю, о, оцю гарно. Вона чіпс. Це... Я йду. Все, хай знімає. Ой. Все, видно. Я пішов.
Я знімав відео і поставив на, на відео лабуб, щоб можна потім було подивитись, чи міг, чи міг рухати. Лабубу можуть рухати. І щось я і щось Віка говорить, що лабубу, знаєте, які брови? Лабубу якісь бро... Віка каже, що ті якісь просто плоско. Але я знаю, що мені ось так, як
Хто?
Віка говорить, що лабубу.
Оні чи гони? Москалю!
Я так не я не не говорив.
Як не говорив, ти казав оні? Сергію, слідкуй за словами, бо підеш до школи, то не буде такого.
Віка говорить, що лабубу у неї брови ось такі. Рівні, плоскі. Але я то знаю, що вони як у сердечко.
Далі оні.